Всім привіт з Києва! Сьогоднішнє відео буде про такий стан, знаєте, коли зазвичай нам спілкуватися легко, нормально, а тут прям кожна взаємодія – це напруга, це ми маємо себе її вичавляти, ми хочемо заховатися вдома в собі, в своєму ліжечку, нікого не бачити і не чути. А, ну ще плюс до цього настрій внизу, і нічого не хочеться, навіть те, що ми любимо. Такий стан в психології називається стан закритості. І ми сьогодні з вами будемо розбиратися, навіщо він потрібний, бо він дуже неприємний, да, і чи є в ньому якась користь, навіщо тоді в психіці він виникає. По-друге, як можна собі допомагати, щоб проходити цей стан максимально конструктивно, тобто без шкоди для себе і, можливо, навіть з якимись бонусами. Ну і, як завжди, почну я з того, що розкажу, що це таке і навіщо воно нам потрібно. Найчастіше такий стан виникає, коли наші якісь очікування, чим вони важливіші, тим буде інтенсивніший цей стан, коли наші очікування розсипаються. Тобто от у нас було якесь очікування до якогось дня, до якоїсь події, до якоїсь людини. І наступає мить, коли ця людина починає поводити себе зовсім інакше, ніж ми очікували. Або на якийсь день те, що ми чекали, воно не настало. Або якась, ну і так далі, і так далі. Тобто ви можете брати свого життя. Головний зміст і механізм у тому, що у нас є якесь уявлення про те, як має бути, і потім відбувається дійсність, яка з цим уявленням геть не сходиться. Ну і чим більше ця подія, людина чи інше те, що не зійшлося з очікувань, чим більше це займає місця в нашому житті, чим більше з нашої точки зору воно впливає на наше життя, тим стан закритості буде такий більш всеохоплюючий. Ну і тут треба розуміти, що погано стає, як правило, найгірша частина цього стану, це коли ми намагаємось робити вигляд, що тої дійсності, яка відбувається, її немає. Да? Тобто ми намагаємось плекати своє очікування, своє уявлення будь-якими способами, тобто щось не чути, на щось не звертати увагу, робити вигляд, що ми чогось не помічаємо. І от така стратегія, вона дуже сильно віджирає сили. Отже, давайте повернемось до стану закритості. Стан закритості сам по собі виникає для того, щоб ми змінили поведінку. Тобто це такий собі в психіці як переоблік. Тобто, що мається на увазі? Ось ми там живемо, ми робимо постійно про щось якісь уявлення. В уявленнях самих по собі нічого поганого немає. Кожна психіка має прогнозувати події і, звісно, прогнозувати їх вона має з точки зору наших потреб. Наприклад, я вкладаю у якусь справу багато сил з очікуванням результату. Чи це є робота, да, я там стараюсь, я перепрацьовую, тому що я очікую підвищення зарплатні, або я очікую, що цей проект заживе своїм життям, або це вдома, да, там, не знаю, я піклуюсь про квіти з очікуванням того, що вони будуть прекрасні, будуть квітувати і так далі. Да? Тобто квіти – це такий простий приклад, з роботою це складніше, це може бути геть щось складне, наприклад, там Стосунки, в яких в сім'ї, да, в яких ми щось вкладаємо, ми очікуємо якийсь зворотній результат. І от коли дійсність ця, з якою ми зустрічаємось, наприклад, квіти в'януть, або зарплатня не підвищується, або в стосунках погіршується спілкування, або війна не завершується, тобто будь-який такий момент, психіка має нам просигналізувати про це раз, два. Вона має перебудувати оце наше уявлення, да, бо якщо ми там щось чекали до такого-то числа або в такій-то формі, і воно не відбулося, ми маємо його скоригувати. І це логічно абсолютно, тому що уявлення – це лише частинка умовного такого світоглядного величезного механізму, як ми бачимо світ. І от воно складається з багатьох-багатьох уявлень. Коли ми отримаємо досвід, ми щось відчуваємо, ми спілкуємось, ми навчаємось, ці уявлення мають коригуватися, щоб у нас з вами була максимально наближена до реальної дійсності актуальної картинка уявлень у голові. Тобто, да, ми, звісно, всі трошечки, трошечки викривлено сприймаємо реальність, але я не люблю, коли кажуть викривлено, це скоріше індивідуалізовано. Тобто ми на одні й ті самі речі, от, наприклад, я люблю квіти, звісно, я буду на них зовсім інакше дивитись, ніж людина, яка їх не любить. Ну і так це стосується кожного моменту в житті. І от коли якесь глобальне уявлення не зійшлося з дійсністю, ми це будемо відчувати станом закритості, воно буде перероблюватися, і от якраз ця закритість, вона має на меті призвести до зміни поведінки. Бо якщо у нас було певне уявлення А, да, <laughs> позначимо його уявлення А, до нього, відповідно, будувалася якась певна поведінка, тобто певну кількість сил ми витрачали, певні дії ми вчиняли і певним чином себе поводили. Коли ми отримали якийсь досвід і ми бачимо, що уявлення А, да, умовне уявлення А чи там Х, да, воно не відповідає дійсності, психіка має його перебудувати, і щоб на основі нового уявлення ми змінювали свою поведінку. Бо інакше, це, по-перше, небезпечно, якщо ми там, умовно, давайте якийсь умовний такий приклад. Якщо я наднормовано вкладаю в роботу, а результату я не отримую, я маю змінити свою поведінку, або інакше розподілити сили, або змінити роботу. Те саме в стосунках, да, якщо я стараюсь, результату я не отримую, я маю якось інакше вчиняти, або там поговорити з людиною, або якось інакше себе поводити. Бла-бла-бла-бла. І так можна мільйон прикладів ви можете взяти зі свого життя. Тобто зміст закритості сам по собі, цей стан зовсім не є шкідливий. Він просто дуже неприємний, тому що насправді ми постійно з вами балансуємо. Ми не любимо змінюватись, да, і ми зовсім не любимо якби визнавати, що щось пішло не так, як нам хотілося. Але психіка, вона завжди за нас. І відповідно вона будь-якими способами, емоційними сигналами, там, пам'яттю, ще якимись психічними процесами буде допомагати нам постійно повертати картинку уявлення наближену до дійсності, тобто максимально зближувати, щоб нас убезпечити. Відбувається стан закритості приблизно за такою схемою. У нас є очікування, потім ці очікування руйнуються, і ми це бачимо по мікромаркерах, да, там нам не так сказали, на цей момент у нас немає результату. І в ці такі дрібні, так би мовити, знаки, які ми можемо помічати, що все йде не так, як ми очікували, нам буде сумно і тривожно. Далі, якраз наш стан закритості – це усвідомлення нової дійсності. Тобто, або, якщо простіше сказати, реальної дійсності, а не тої, якої ми маємо в уявленні. Ну і результат цього всього – нова поведінка. Тобто, якщо я бачу, що дійсність трошки інакше влаштована, відповідно, я буду себе інакше поводити, щоб мої дії були продиктовані саме моїми потребами в реальних обставинах. Тобто мінімум небезпеки і максимум результату. Ну і перед тим, як розказати, як же можна собі допомогти, давайте трошечки зупинюсь на тому, що точно не варто робити. В стані закритості нам нічого не хочеться, як я казала раніше, нам важко спілкуватися, взаємодіяти з людьми, настрій взагалі ніякий, ми навіть часто не можемо знайти причину одну, <laughs> да, конкретну цього поганого настрою. Але якщо з цим станом боротись, це раз, або екстраполювати його назовні. Що означає екстраполювати назовні? Це означає обрати винного, да? Тобто, ага, це ось через нього, а в мене поганий настрій, або це ця робота, вона мене дістала поганий настрій, або те-то. Таким чином, цими двома варіантами, боротись зі станом. Боротись ми можемо таким способом, типу такого, знаєте, штучного позитиву, типу, все добре, я маю посміхатись, в мене все добре, а насправді нас там мурмудить всередині так, що ми навіть не завжди можемо природньо посміхнутись. Другий варіант – це коли ми назначаємо умовного винного за цей стан і починаємо боротися з ним. І та, і та стратегія будуть призводити тільки до відтягування зміни поведінки. А оскільки, згадуйте все, що я казала раніше, цей стан потрібен для того, щоб вона змінилась, психіка і далі буде продукувати цей стан закритості, допоки ми не дійдемо до етапу усвідомлення, що наше уявлення не відповідає, наше очікування не відповідає дійсності. І нам потрібно подивитись, як є, для того, щоб діяти згідно того, як є, а не згідно фантастичної якоїсь версії. І да, звісно, цей стан неприємний. Він неприємний, я завжди от на консультаціях про це говорю, і це варто собі нагадувати, що будь-які неприємні емоції, вони самі по собі отакі противненькі, да, тому що вони мають маркувати якісь важливі історії в нашій голові. Бо якщо вам просто приємно, от давайте так, щось змінилося радикально, і нам треба інакше діяти, бо ми можемо наражати себе на небезпеку, а нам радісно.
Ми не будемо тоді змінювати свою поведінку. А от якщо нам неприємно, оце неприємно, воно буде якби нас стимулювати, щоб ми подивились, а що не так, а що, як я роблю і так далі. Тому не лякайтесь цього стану. Він насправді, яким би він не був неприємним, має нести нам нову поведінку. А тепер, що ж ми можемо зробити, щоб поки ми в цьому стані закритості собі допомогти? Перше, треба пом'якшити зовнішні дії, але не відкидати їх. Що таке зовнішні дії? Це все, що ми робимо з вами щодня. Робота, прибирання, там, турбота про себе, годувати дітей, все, що ви робите щодня. Що треба робити? Їх не варто викинути, да, там, звільнитись з роботи, не годувати дітей, там, геть не прибирати, але максимально пом'якшити. Тобто це означає, що дії в такому стані, коли ми здійснюємо, вони мають бути максимально доступні і прості, щоб ми просто змогли їх зробити. І пом'якшувати, звісно, їх треба саме настільки, наскільки вам це дозволяють обставини, тому що ми пам'ятаємо, що зобов'язання самі по собі є тверді зобов'язання, да, такі залізні, погодувати дітей, виконати свої обов'язки по роботі і так далі, від яких може хтось постраждати, якщо ми їх не виконаємо. І м'які зобов'язання – це прибирання, це, там, не знаю, сходити в магазин, щось там вдома поробити. Їх ми можемо робити, не робити. Ми, як правило, бажаємо, да, якби, щоб було чисто і там наготовано і так далі, але в цілому, якщо в цей день ми цього не зробимо, ніхто не постраждає. Тому пом'якшити зовнішні дії, але не викидати їх. Друге, дуже важливе, ніяких претензій. Якщо от ви бачите, да, по цьому відео або ви ще щось читали, що у вас стан закритості, ніяких претензій в цей період до себе, ніяких. Бо ви маєте розуміти, що в такому стані ми дуже вразливі. І оцей зайвий тиск, він не те, що не зробить нам продуктивності, він тільки погіршить нам ще стан. А в стані закритості причепитися до себе буде дуже хотітися. А чого це я не так оце зробила? А чому я так повільно це виконую? Знов я не почав оце робити. Дуже захочеться до себе причепитися, бо це симптоматично один з таких маркерів стану закритості. Так от, якщо ви будете спостерігати якісь такі, так би мовити, да, рухи в таку сторону, то, будь ласка, жодних претензій до себе. З розумінням, що це просто ваш стан, і ви в цьому стані робите все, що ви можете на даний момент. Ну і третє, будь-які дрібниці, які можуть вам допомогти, вони, як правило, дуже індивідуалізовані. От давайте я на собі приклад наведу. Для мене це квіти, рослини, тварини, природа. Я дуже сильно це люблю. І навіть якщо в мене день отак завантажений роботою, і в мене такий стан закритості, я завжди там собі ці 5-10 хвилин, ці 5-10 хвилин – це моя необхідна підтримка собі від себе. Тому, якщо ви знаєте про свої якісь такі дії, вони не мають бути якісь там геніальні, величні, займати дуже багато часу. Просто, якщо ви їх про себе не знаєте, то це треба експериментувати все, що у вас викликає емоційний відгук. От, наприклад, да, ви втомлені, але дивитесь, о, квіточки, ой, зараз я там пороблю. Ну, це я про себе, умовно кажучи. І ви відчуваєте, що у вас йде емоційний відгук такий приємний. Це значить воно. У когось це може бути книжка, у когось це просто повтикати у вікно, у когось це душ, у когось це співи. Тобто це може бути будь-яка дрібниця. Саме важливе, щоб вона була вам доступною. Бо мені так само може допомагати море, але якщо я на роботі, а море там, не знаю, 400 кілометрів як мінімум від мого дому, то, звісно, це не є доступна дія. Тому тут важливий тільки один момент. Емоційний відгук на цю дію в цей момент. В цей момент, бо може так бути, що те, що ви любите, в цей момент вам взагалі не буде хотітися. Ми пам'ятаємо, повертаючись назад, нічого не хочеться. Да? Тобто мікро якісь дії можуть відгук якийсь емоційний викликати. І другий момент – це доступність. А так, бажаю всім сил, не лякайте себе, в якому стані ви б не були, а допомагайте собі. І залишаємось на зв'язку. До зустрічі в наступних відео.